Доброго часу доби, шановні підписники та глядачі. Сьогодні хочу показати вам своє рукожопство. Таку ось насадочку для мотокосарки. От, на що воно потрібне? Воно потрібне, щоб скошувати траву з стандартною постійною величиною. От. Ось так воно виконане. Нічого складного. Сам ісходник я побачив на польському ютубі. Правда, там воно у них таке більш красивіше зроблене. От. Як у них воно виглядає? Оця ось площадочка має по боках 2 чи 3 ступеньки, вже не пам'ятаю. Тобто можна регулювати висоту. Оці лижі у них виконані з полоски алюмінієвої. Ну, десь приблизно такої, тільки алюмінієвої. Це в мене стальна. От, воно зроблено по типу, як на танки, гусениця. Тобто спереду отак скошене, щоб був менший супротив при штовханні косарки по землі. І плюс іще оці ж полосочки, вони можуть по боках переставлятися, змінюючи висоту. Також у них іще в комплекті йде прямокутний ніж, і завдяки оцим регулюванням боковим можна ставити також і шпулю. Я настільки не заморачувався, ну, я це з регулюваннями не заморачувався, я, в принципі, попробував і з ножем. Робив саморобний ніж, він у мене його порвало, бо з м'якого металу його завернуло і порвало об саму цю конструкцію. Потім купував окремо прямокутний ніж, але він недостатньої довжини був, коротенький такий десь, і по краях у мене залишалася трава. І потім я згадав, що у мене є ось така насадка для мотокосарки. Сюди в неї затягується ліска, вона прикручується і якби все. Тобто це для мене саме ідеальний варіант, що воно маленьке отут по розміру, на відміну від шпулі, яка висока, і трава тоді, ну, там якісь пару сантиметрів залишається. А так залишається десь приблизно сантиметрів 8. От. І оця штука легенька. В виконанні нічого складного. Полоска металу. Я знайшов у себе пруток. По ширині вона у мене вийшла 30 см.
В довжину десь приблизно сантиметрів 40-45. Виконано воно так, щоб тут леска ось пролітала. Кріпиться відразу на мою ось оцю мотокосарку Vitals. От, сюди я купив новий цей кутовий редуктор, а це мій старий. Працював я і по газону, і по траві, і, як завжди, є і плюси, і мінуси. Самий головний мінус, що якщо потрібно косити під деревами, а дерева низенькі, то от з цією трішки муторно косить. Тобто, отак от зі шпулею набагато легше, простіше, тому що маленький простір для маневрів, потрібно згинатися. Але коли потрібно косити траву на більш відкритій місцевості, то ця штука просто божественна. Особливо класно, коли коситься вздовж бордюра чи забора, тобто вплотну притулив його до бордюра і йдеш собі вперед. Воно нормально скошує, ніде ніяких там пропусків, вигризень і тому подобного. Другий мінус – це те, що я зробив ось ці прутки. Коли земля волога, то ось оці вони трішки провалюються. Ну, є деякий супротив при штовханні, і вони провалюються. От, якби було зроблено з полоски, на жаль, у мене це вся така полоска. Якби воно було зроблено з полоски, то було б набагато легше. Тобто площа була б трошки більша і воно б не провалювалось. Якби більше мінусів по ньому немає. Ну, як підсумок скажу так, що купувати газонокосарку за декілька тисяч гривень для покосу всього-навсього там парочки соток газону, ну це для мене дикість. А от зрукожопить отаку річ, і вона мене своїм функціоналом влаштовує. По ціні матеріалу, пруток і пластина в мене була, це, в принципі, можна переставляти. Ну, хіба що, якщо воно у вас, як у мене, отут позакисали болти, я їх висверлював, то я, в принципі, сюди поставив стару, туди купив нову. 350, здається, гривень, новий такий редуктор. Ну і отака ось насадка. Скільки ця насадка коштує, я не пам'ятаю, бо купував її вже років 3 чи 4 тому. Так от на самій косарці вона в мене не прижилася. Там шпуля більш, ну, от в плані покосу, якщо ліскою косити, то на мотокосарку більш краща шпуля. А от тут через якби компактність розмірів і невеличку вагу, то ця насадка тут просто ідеальна. Така от саморобочка.
Всім дякую за увагу. Вірте та підтримуйте ЗСУ. Україна обов'язково переможе. Всім до побачення!